When I open my eyes, astonished by all the foreign creatures I see. They flicker and fly, breathing from the sides above and below me.
Всім привітик! З вами kitkat Sims, і сьогодні у нас незвичайне відео, як ви могли вже зрозуміти. Сьогоднішнє відео я підготувала разом з іншими учасниками спілки українських сімерів. Зараз ви можете побачити на екрані інфографіку з усіма іншими учасниками, яку робила Стасія. Минулого року вони створювали вже цю колаборацію під назвою «Зламаний телефон». Я тоді була лише глядачкою, тож мені дуже приємно, що цього року я вже беру участь. Тож, що таке зламаний телефон і які взагалі правила? Уявіть, що ви отримуєте завуальований опис персонажа, якого створила людина перед вами. Міркуєте над ним, йдете у Sims і створюєте персонажа, який, як вам здається, підходить під опис. Після того ви у будь-який спосіб намагаєтесь описати вашого створеного персонажа. Це може бути пісня, емоджі, картинки, все що завгодно. І пересилаєте цей опис людині, що стоїть у списку після вас. Я отримала цю, можна сказати, естафету від Велени і отримала її у формі смайликів. Зараз ви їх можете побачити на екрані та самі поміркувати, хто ж вам приходить в голову, коли ви їх бачите, бо вже скоро ви побачите вже мою інтерпретацію. Перед тим, як ви побачите нарешті створення персонажа, хочу сказати, що тут я керувалась власними почуттями ностальгії та дивних асоціацій, тож приємного перегляду. Зараз, напевно, досі важко <laughs> сказати, кого ж я створюю, тому буду потихеньку вам пояснювати, кого ж я уявила. Якийсь чоловік у кросівках, джинсах і футболці, який якимось чином пов'язаний з інопланетянами. Коричневе сердечко я віднесла одразу до кольору шкіри та очей. Знак з пальцями у мене пішов не до жанру рок, а скоріше до знаку крутості персонажа. А ходох ви далі зрозумієте. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. У світ виходить перша частина «Люди в чорному». На той час мене ще не було, але пізніше для мене цей фільм став культовим. Я любила всяку інопланетну тематику, неважливо в якому жанрі, а «Люди в чорному» для мене пряма ностальгія в дитинство, в якому Уілл Сміт був ще дуже молодим.
Якщо ж ви ще не здогадались, то за цими емоджі до мене прийшла пряма асоціація персонажа Агент Джей. Його можна характеризувати як енергійного та емоційного хлопця, що був дуже спортивним. Він був завербований в організацію Агентом Кей, організацію людей в чорному. Я не намагалась відтворити ідентичну зовнішність Уілла Сміта та його образів, але хотіла знайти щось схоже. Також додам, що відео знімалось два місяці тому і, напевно, б зараз я дещо змінила. Але сподіваюсь, що ви заціните ці образи з фільмів та щось зі стилю дев'яностих. Але чому все ж таки хот-дог? У мене дуже гарна пам'ять на їжу, і я знаю, це може прозвучати <laughs> дивно, але я дійсно багато речей запам'ятовую, що пов'язані з їжею. І коли я побачила цей опис і зрозуміла, на кого він мені схожий, то одразу згадала, як агент Джей у кінці першої частини їсть хот-дог. Нагадую, відео знімалось два місяці тому, і я все ж таки тоді перевіряла, чи це точно так. Але зараз я пам'ятаю, що це він робив з новою напарницею. Ви можете мене виправити у коментарях, якщо це не так. Я взагалі не впевнена, чи попала я в той образ, який мені загадували, тож з нетерпінням вже хочу подивитись інші відео учасників. Ви теж обов'язково після перегляду цього відео зайдіть на канали інших. Можливо, буде створений плейлист, але все ж таки він буде створений не одразу, тому не лінуйтесь, там пишіть в пошуку там «Зламаний телефон два нуль», дивитись онлайн сімдесят чотири українською, ну, ви знаєте. А тепер ми переходимо до другої частини цього відео, бо я знала, що залишиться ще час, і попросила вас залишити запитання, які вас цікавлять у спільноті YouTube або під постом у телеграм-каналі. І перше запитання: як прийшла ідея створити канал, яке улюблене доповнення в Sims чотири та чи є фільми, серіали або що, якими ти надихаєшся? Насправді, створити канал мені прийшла ідея, напевно, більше від натхнення українськими сімерами, тому що раніше я не дивилась взагалі якісь відео по Sims, потім я почала дивитись якісь англомовні відео по Sims і відкрила для себе українську сторону YouTube і просто, ну, все, полетіла. І після цього я подумала, блін, а чого б і мені не створити <laughs> канал? Але я дуже довго сумнівалась. Раніше у мене, до речі, був е, канал, але не по Sims, це було мені дванадцять років, у мене був канал по особистим щоденникам та блокнотику по One Direction. <laughs> Ну, такі вам деталі тут розказую. З доповнень можу виділити життя в місті, заміське життя і зростаємо разом з останніх. Щодо фільмів і серіалів або що, то тут я, напевно, можу говорити годину, а то й дві, і на це, напевно, треба буде якесь окреме відео, тому що я дуже багато подивилась фільмів, дуже багато подивилась серіалів, дуже багато почитала манги, дуже багато почитала <laughs> фанфіків на О три, і от все-все-все вкупі, воно якось сумується в моїй голові.
І ось таке от вилазить в мене. <laughs> Ось такий, ось такий контентик. <laughs> Ну, я думаю, ви зрозуміли. Якщо захочете, щоб я створила вам, я не знаю, якесь окреме відео, де просто буду вам все радити, то напишіть в коментарях. Але це навряд буде по Sims, тому не знаю. Не знаю, чи комусь це буде цікаво. Можете написати, може, колись зроблю. <laughs> Наступне питання. Цікаво буде послухати, як ти взагалі познайомилася з Sims. Так, я дійсно казала, що четвірка – це моя перша частина, і почала я грати, коли вона тільки вийшла. Ще тоді навіть не було сезонів, а коли сезони вийшли, то я взагалі була в шоці, типу, ого, тут може йти сніг, тут, <laughs> тут жовтіє листя. <laughs> Ну, коротше, для мене це був шок. І загалом це були якісь періоди, то я грала, то я не грала, то я грала. І знову так остаточно повернулась, коли вже, напевно, вступила до університету. Я думаю, так. І знову були якісь періоди, коли я не грала, але все ж таки я постійно повертаюсь до Sims, тому що це моя якась комфортна гра, в якій я відпочиваю. Так, наступні питання. Про доповнення я вже відповідала раніше, і скільки часу граєте в Sims для себе не під запис? Все залежить від дня, від мого настрою, але <laughs> можу, можу дуже багато, якщо чесно. Якщо у мене це не завантажити тиждень, то можу кожен день по хоча б дві годинки просто так для себе відпочити. Але якщо це тиждень завантажений, то, звичайно, не так багато часу я можу для себе виділити. Чи вдавалося вам колись створити довгу династію? Ні. Я не та людина, яка може грати вдовгу, але я хочу дуже постаратись колись це зробити. Що найбільше вас дратує в поведінці сімів? Мені, мене нічого не дратує. <laughs> Мене, е, чесно, я не знаю навіть, що мене дратує. Чесно, я довго думала над останнім питанням, що ж мене може дратувати в поведінці сімів, але я розумію, що мені навпаки подобається, коли вони мене дратують своєю поведінкою. Типу, коли вони роблять таке щось тупе, щось, ну, коротше, що вибивається з того, що я собі придумала до цього, і вони роблять щось навпаки, все йде не так по цьому сюжету, і мені навпаки це подобається. Я не знаю чого, може це якась шиза, але, ну, так. <laughs> Далі переходимо до запитань зі спільноти YouTube, і тут питання, як давно ти граєш Sims, я вже на нього відповіла, напевно, дуже багато років, напевно, з дванадцяти, з тринадцяти, якщо так окреслювати вік. А далі запитання, чи будуть ще мейковери персонажів? Я думаю, що будуть. Я люблю ці відео робити, люблю це вигадувати щось, вам знімати, ці катсценки всякі. <laughs> Коротше, точно ще будуть. Якщо вас цікавлять якісь окремі персонажі, то можете написати в коментарях. Мені буде цікаво подивитись, кого вам особисто хочеться, щоб я відмейковерила.
І далі купа запитань від Вікі Сім. <laughs> Так, про ідею створення я вже, напевно, сказала, про те, що надихає теж. Чому саме такий нікнейм? Насправді я хотіла вигадати щось таке просте, щоб можна було запам'ятати легко. І зрозуміла, що я дуже люблю KitKat, ну, молочний шоколад, всякі такі, всякі такі штучки. І зрозуміла, що це, ну, ідеально. <laughs> Які плани на майбутнє стосовно каналу? Ой, планів багато, чесно. Дуже хочеться вже закінчити університет, отримати диплом і просто відпочити хоча б одне літо і наробити вам купу контенту. От все. І тут ще й особисті. <laughs> Ви що? Тут ще й особисті питання. Чи подорожувала ти Україною або Європою? Я подорожувала і Україною, дуже <laughs> багато міст об'їздила і з класом, і сама, і з друзями, і Європу об'їздила багато країн. Ще багато, звичайно, в світі залишилось країн, <laughs> які я не відвідала, але не знаю, чи всі ще хочу. <laughs> Все залежить від того, як вони допомагають Україні. Далі питання, чи була у тебе кличка в школі? Так, <laughs> була, вона була не, не образлива. Типу, це була просто кличка, яка йшла від мого прізвища. І я прізвище вам не можу <laughs> сказати, напевно, чи можу, я не знаю. Це якась гра в анонімність. Але я дам підказку, що є таке місто в Україні, досить велике, яке має моє прізвище. Ось так от. Які твої хобі, окрім каналу? Боже, це ще одне дуже складне питання. <laughs> Я і малюю, і щось там по дизайну, щось там вивчаю іноді. Купила ще собі укулеле, щоб навчитись грати. В школі я займалася всім, чим хочеш, теж всякі по дизайну штуки робила, ходила на хореографію, ходила навіть на лозоплетіння, ще на фортепіано ходила. Ну, коротше, я багато чого перепробувала. Які жанри музики ти слухаєш? Нещодавно мені сказали, що я слухаю жанр музики, ем, музика для фітнес-клубу. <laughs> Я не знаю, я не знаю, чи це правда, бо у мене дуже багато є ар енд бі, у мене є багато року, у мене є багато якихось дивних музичних штук, є інді. Насправді, мені здається, дуже важко виокремити якийсь один жанр. Можна сказати, що я меломанка, але не знаю, не знаю. Може бути. Що ж, на цьому я буду закінчувати. Дуже хочу подякувати вам за запитання, також хочу подякувати вам, що додивились аж до цього моменту. Якщо вам сподобалось це відео, якщо вам сподобалось моє бачення цих емоджі, то не забудьте поставити лайк, написати коментар та обов'язково подивитись відео інших учасників цього, цієї колаборації. З вами була kitkat sims, до нових зустрічей. Bye! <laughs>